Ми на верхньому бюветі, це Женева. Тут поруч мала бути Женева. Прогуляємося в напрямку до бювету верхнього. Яка це година? 10:15. Ну, він не працює. Так, він не працює не тому, що 10:15, тому що він вже років 7 не працює. Може й 10. А дивіться, яка гарна. Гарна золота осінь в Трускавецькому парку. Пташки співають. Краса. Реально краса. Я вже казав, вночі був заморозок, але вранці потепліло зараз. Ну, 2-3 градуси тепла. Прямо по курсу Казковий дуб. Ми вже про нього розповідали. Казковий дуб виконує бажання. Приходьте, загадуйте бажання, залишайте щось дубу. Дуб виконує бажання. Перевіряв особисто. Одне моє бажання дуб виконав. А і друге я ще не загадував, бо думаю, може є обмежена кількість, не хочу стратити на дурниці. От він. Казковий дуб. На ньому так і написано, дуб казковий. Не переплутайте. Це єдиний дуб в Трускавецькому парку з такою табличкою. Решта написано або дуб звичайний, або там ще якийсь дуб, але казковий один. Верхній бювет. Тут навіть трошки покосили. Ну, зазвичай, коли біля об'єкта отак наводять порядок з якогось одного боку, а не зі всіх, не з багатьох, це може свідчити, що об'єкт виставляють на продаж. Нема в мене такої інформації про верхній бювет, але розумієте, рано чи пізно треба робити. Або галерею, або дискотеку, або секонд-хенд. Ну, та варіантів є багато. Ну так, в мене в голові. Що думають ті, хто приймають рішення, я не знаю. Так, акуратно треба традиційно йти тут, бо бачите, який тут стан. Який тут стан дороги. Ой, тут прибрали. Ну як прибрали? Та не прибрали, просто стало воно гарніше виглядати. Тут повністю прибрати, я не знаю, коли тут буде повністю порядок, чи він буде колись. Місце популярне, судячи з кількості пляшок, стаканчиків і так далі.
Цікаво, чи є в когось спогади, як він гуляв отут, де я гуляю, навколо було все гарно. Йшла торгівля, відбувалися анонси концертів. Та я думаю, в когось є такі спогади. Асфальт ще не заріс травою, правда. Я думаю, мають бути в когось такі спогади. Піднімаємось, видно, Алмаз. Алмаз, ТКС. А колись гордість курорту. ТКС працює, ми неодноразово вам показували відео зсередини ТКС. ТКС працює, там все добре. <laughs> Ну як добре, наскільки може бути добре, то знову ж таки. Дивіться, Алмаз, ТКС і недобут в одному кадрі. На мене гарно вийшло. А, написано, бювет тимчасово не працює. Тут нічого нового. Жодної інформації з цього приводу немає. Та і не може бути, яка може бути <clears throat> нова інформація, правда. І клени. Тут мені подобається на горі, бачите. Клени починають. Один зеленіший, другий червоніший, третій жовтіший. Давайте пройдемося до кристалу. Бачите, на переході переходимо, все як має бути. Цивілізовано. Базарчик цей не працює. А от бювет. Звідси можна подивитися. А, базарчик. Ще кілька років, ну вже як бювет був закритий, вже бювет був закритий років 5. Як я бачив, що на базарчику відбувалася тут торгівля якась. Станом на зараз базарчик вже не працює.
Что ты думаешь, что нельзя проверить?
Цікаво сенс очікувати маршрутку на передостанній зупинці. Ну, це навіть не передостання, 50 метрів він розвертається. Але, можливо, люди не знають.
Фонтан. Я вже казав, я люблю фонтани, але не люблю неробочі фонтани. Я люблю фонтани, які працюють. І сходи, на яких трава не росте. А та алмазі вже теж бачу замість деяких вікон поставлянні дерев'яшки. Алмаз не працює, ще кілька років не працює. Кристал працює. Час від часу буває зупиняється на кілька місяців, потім знов працює. Глобально Кристал останній з цих санаторіїв, які на горі. Кристал, Алмаз, Рубін, Янтар, який працює. Цікаво, що він насправді є найстаріший з них всіх. В якому році? В 71-му році його побудували, це може понад 50 років. Ті інші то молодші. Але так сталося, що тільки Кристал працює. До речі, теж мені завжди смішно, коли питають адресу Кристала. Не знаю, шкода. Шкода, що сам Кристал ніде не може повідомити свою адресу. Нам не шкода, Суховоля 60. Це є Кристал. Санаторій Кристал. А йдемо подивимося. Весна досі в вишиванці, що теж дуже приємно. У нас, до речі, кому цікаво, є такі відео коротенькі. Зверху з Кристала, панорами, що видно. Кому цікаво, можна йти, воно так виходить років 5 тому. Буковицю видно і Дрогобич. Багато що видно, Борислав.